Привіт-привіт! двадцять четверте вересня двадцять другого року, і в нас розпаковка четверта на цей місяць. Вже відправила п'яте, на це я поєдналась зі своїм партнером, адже, ну, круто, коли використовуєш можливості безкоштовної доставки, тим паче, що зараз вона така дорога, а так компанія сплачує. А, ось, і що ми тут для себе, для себе і для матусі. Тут у нас таке подвоєне замовлення. А, що в нас тут? А, ну, скажу зразу. Тут у нас алое вісім пляшечок, шість пляшок йде персика, три мамі, три моїм дітям. І подарунковий одна пляшечка імбиря, подарунок за одну гривню. В компанії акція зараз йде, хто робить замовлення певне, то одна або дві пляшечки імбиря. Тож це круто, безкоштовно, так, такий цінний харчовий продукт. Так, ставимо. Ну і, до речі, пам'ятаєте, для чого в нас гель алое? Це набір наших корисних вітамінів, мінералів, ферментів, амінокислот, які чудово працюють на кишково-шлунковий тракт наш, на судинну нашу систему. Алое чудово втримує вологу всередині, насичуючи тим самим організм, харчуючи його, надаючи корисні засоби, так, відновлює травну нашу систему для того, щоб організм, ті ворсинки, які є в нашому кишківнику, щоб вони, скажімо, ставали здоровішими і всмоктували ті корисні речовини, які ми харчуємось. Відповідно, з імбирем це наш додатковий імунітет, адже до алої доданий імбір, вітамін С і цинк. Так, оцей персик чудово для діабетиків, адже тут нема сахару, дев'яносто вісім відсотків алоє є. А, і це дуже смачно, дуже корисно і <laughs> продовжує життя. Вдома мило закінчилося, тож треба, просто треба, необхідно. І а, мама замовила собі набір а, росін, а, кремчик, а, денний, нічний, а, тут нічний, денний я свій віддам, адже в компанії за, а, закінчилось. І з цієї серії спробуємо колаген. Вона спробує чистий колаген, і я спробую. А, для чого вони? Ну, я так думаю, що для підтягнення тургору шкіри, але я більш детально <laughs> а, почитаю про цей колаген. І, окрім того, для повік. А, і а, ще я замовила зараз по акції де цистус, це ладанник, імунітетний а, трава. А так, дуже ретельно компанією відібрана саме корисна складова частина ладанника. Так, він йде в капсулах і дуже чудово при захворюваннях і при профілактиці. А зараз у нас вересень, холоди, незрозуміла яка погода, і починають чихати, кашляти, те, таке інше, тож в домі це must have на сьогоднішній період. Тож ми користуємось, <laughs> ми розповідаємо, а там хочете приєднуйтесь, не хочете, тільки спостерігайте. Все, бувайте!